Слава Господу нашому, брати і сестри, маємо дуже гарний день сьогодні. Господь нас благословив, і ми сьогодні є на цьому місці для того, щоб прославилося ім'я Його. Ви знаєте, не раз так спостерігаючи хід недільного дня, ви знаєте, я так не раз собі зауважую, люди в цьому світі, вони, знаєте, по-різному проводять неділю, по-різному. Але сьогодні народ Божий, він знає, що неділя – це день Господній, день сьомий. Ви знаєте, ми привикли, що в нас день сьомий, а я звернув увагу, що взагалі по всьому світу неділя рахується день перший. День перший в тижні. І так Слово Боже пише, що першого дня в тижні на світанку, в неділю, жінки прийшли до гробу, правда? Він є день перший, і в тому є привілегія, що неділя, вона, ви знаєте, започатковує тиждень. Ми так привикли, що вона закінчує тиждень, правда? Бо там далі робочі дні. Але віруюча людина розуміє, що неділя, вона започатковує робочий тиждень. І ми сьогодні для того, щоб молитися, щоб підкріпитися, багато хто з нас, ви знаєте, потребує підтримки. Я думаю, що всі, хто люблять Господа, читають Слово Боже, потребують підтримки в Слові Його. І я сьогодні хотів би поділитися словом, яке є записано. Це з 15 розділу Євангелія від Луки. І з першого віршика, відомі нам місця прочитаю, ми трошечки перед нашою молитвою пороздумуємо над Словом Божим. Наблизившись до нього всі митники і грішники, щоб слухати його. Фарисеї ж і книжники нарікали, кажучи, він приймає грішників і їсть із ними. А він сказав їм цю притчу, говорячи, хто з вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не залишить 99 у пустині і не піде за загубленою, поки не знайде її, а знайшовши, кладе на плечі собі, радіючи. І прийшовши додому, скликає друзів своїх та сусідів і каже їм, радійте зі мною, бо знайшов я мою загублену овечку. Кажу вам, що так само на небесах буде більше радості за одного грішника, який покаявся, ніж за 99 праведників, які не потребують покаяння. Ви знаєте, досить відома нам всім притча. Але я звернув свою увагу, каже, залишає 99 в пустині. Чуєте? Не досить безпечне місце, але залишає в пустині цих 99 і йде шукати одну. Іншу річ, яку я зауважив, ви знаєте, Я пізніше прочитаю з 10 розділу Івана, де Ісус каже: «Я є пастир добрий». Я є добрий пастух, іншими словами. Ви знаєте, він знаходить вівцю. І він не починає ту вівцю бити, правда? Як робить не раз людина чи наймит, який написано вівці не свої, і стадо не його. Він, розумієте, можливо, на тій тварині може звести весь свій гнів. Все те, що йому прийшлося перенести, шукаючи ту овечку. Можливо, вже все стадо направлялося до кошари, а ця одна, і він потратив досить багато часу і починає ту вівцю бити. Але не так пастух добрий. Ви знаєте, він написано навіть, бачучи, що ця вівця, вона знесилена, він її бере на плечі і несе. І радіє більше за цю одну овечку. Неважно, яка та овечка, але вона знайдена, ніж за отих 99, які послушні, які, ви знаєте, за ним ідуть, голос його розрізняють, слухають. А ось ця одна, були певні причини. Але він, ви знаєте, не справується про причини. А він бере на плечі, радіє, тішиться, несе до отари і написано далі скликає друзів своїх і домашніх своїх. Каже, слухайте, знайшлася оця одна овечка і велика радість, ви знаєте, більше, ніж за цих 99. І Ісус каже таку річ, що каже, в пустині залишає їх. Ви знаєте, пустиня як пустиня, ми знаємо, що в пустині немає ані води, ані нічого. Взагалі слово пастир від слова пастух по гебрейському роє, ви знаєте, це така була сама проста професія, можливо, погорджена багатьма людьми. І ми знаємо історію про Давида, коли прийшов пророк Божий помазувати на царя, вибирати з цих 7 синів Ісеєвих, ви знаєте, і питається, дивиться от від старшої до найменшої, всі такі гарні, ви знаєте, особливо старші, рослі, високі. І в своєму серці пророк каже, напевно, ось цей буде царем. Але Бог каже, не той. І не той, і не той. І питається, чи немає в тебе ще когось з синів твоїх? А він каже, та там є ще один наймолодший. Але він пасе вівці. Ви знаєте, і це показує відношення до пастуха, як така професія, я скажу так, невдячна така професія. Але я вам скажу, друзі, що пастух, пастир – це досить така професія відповідальна. Що мав в ті часи з собою пастух? Він мав теплу одежу, як правило, плащ з якихось шкір, овечих, як правило. Ви знаєте, мав посох.
І цей посох, він слугував не тільки, щоб на нього впиратися. Це була і зброя свого роду, це було, ви знаєте, якийсь інструмент свого роду. От. І дивлячись на Давіда, ми бачимо, що він мав пращу, мав камінці і мав суму, де була вода, де була їжа, тому що було не один день треба під жарким сонцем по цих, можливо, пустинях, по горах пасти ті овечки. Ви знаєте, і коли ми читаємо вже з першого царів, от, та інші книги про царя Давида, ви знаєте, написано, що він каже такі слова, що і коли приходила небезпека на отару, а це і ведмідь, і лев, і він доганяв навіть ту хижу тварину, яка украла овечку. Для чого? Для того, щоб забрати ту вівцю, для того, щоб порятувати її. І так ми знаємо, що Давид пас вівці батька свого, то можна сказати, що отара була, йому рідна, тому що це батьківський, скажімо, власність, його спадок того самого Давида. І він каже, я доганяв і левчука, і ведмедя, і відбирав. Ви знаєте, я собі не раз так думаю, молодий юнак, ще не сформований чоловік, а стільки відваги, щоб доганяти цю хижу тварину і рятувати тих овець. І як прообраз Давида часто ставить Господь. Ви знаєте, як прообраз Давида сам Ісус. І Він каже, я є, каже, пастир добрий. І далі приводить в приклад іншу ще особу, я зачитаю, і ми трошки пороздумуємо. Це з 10 розділу, <clears throat> з 11 віршика написані такі слова. Каже Ісус, я пастир добрий. Добрий пастир покладає життя своє за овець. А наймит не пастир, якому вівці не свої. Коли бачить, що йде вовк, то залишає овець і тікає. А вовк їх хапає та розганяє. А наймит тікає, бо він наймит і не дбає про овець. Я пастир добрий, і знаю моїх, а мої знають мене. Як Отець знає мене, так і я знаю Отця. І я кладу життя моє за овець. І далі останній віршик хочу прочитати, каже, також є у мене і інші вівці, які не з цієї кошари. Тих також мені треба привести. І вони почують голос мій, і буде одна отара і один пастир. Цей останній, друзі, віршик, він стосується нас з вами напряму, спасенних людей, віруючих людей, Церкви Христової з язичницьких народів, які почули голос пастиря. І знаєте, Ісус каже, мої вівці знають голос мій.
Вони можуть відрізнити від чужого голоса. І те, що ви почули голос пастиря, сьогодні ви є на цьому місці, і я разом з вами, слава Богу. І Господь знайшов, ви знаєте, Він каже, наймит не так, тому що вівці не його. Для чого йому ризикувати своїм життям, якщо вівці не його? Приходить хижа тварина, він залишає і тікає. Якби так хижа тварина, але знаєте, можна ще подумати, що є і розбійники. І якщо один пастух або два, як відстояти ту отару? Але пастир стоїть за своїх овець до кінця. І Ісус каже, я кладу життя своє за овець. І ви знаєте, коли ми читаємо вже 17 розділ, я так по пам'яті нагадаю, первосвященицька молитва Ісуса Христа, Він каже такі слова, коли молився до Небесного Батька. Тих, кого ти дав мені, я не згубив нікого. Всіх, каже, кого дав Небесний Батько, я всіх їх зберіг, крім призначеного на погибель. Це говориться за Юду Іскаріота. Ви знаєте, всіх, кого дав Небесний Батько, Ісус зберіг. І хотілося б ще зазначити, перед тим Він каже, я є двері вівцям. Ви знаєте, вівці, каже, входять через ті двері і пажить находять. І вівцям добре. І сам Давид говорить, 22-й псалом знаменитий, ми його любимо, цитуємо, каже, Господь пастир мій. Правда? Він мене водить на зелені пажиті, на води тихі, я так своїми словами може. Але ви знаєте, вівцям добре. І ще одна досить цікава річ, яку я вже сказав. Вівці знають голос пастиря. Для чого це потрібно, друзі? Пастир йде попереду овець. Ви знаєте, я замічав не раз таку картину, я не знаю, як вас, колись нас було багато овець. І коли йдеш по худобу, з худобою паслися вівці. Худоба йде додому спереду, попереду йдеш сам, а за худобою йдуть вівці. Вони знають голос хазяїна. Ви знаєте, я спостерігав таку картину, коли однаковими словами кличуть овець. Приходить чужа людина і кличе так, як кличе пастух. Ті самі слова, нібито на тій самій інтонації, але вівці пасуться. Ні одна з них не рухнеться, вони собі стоять, пасуться або лежать. Приходить другий, кличе, вівці не реагують. І приходить пастух. Ті самі слова.
Та сама інтонація. Покликав, і зразу вівці перестають пастися, вони насторожуються, вони відгукуються, і далі що робиться? Вони йдуть до пастиря. Він їх скликає, вони йдуть. Ви знаєте, важливо, друзі, знати голос пастиря. Коли пастух приходить навіть в кошару або де отара спочиває десь там у полі, коли темно. Важливо, він покличе, і в темноті вони його не бачать, але вони знають голос його. І ви знаєте, він кличе, вони відкликаються, і на голос той ідуть. І ще цікаву річ зауважив, що пастух ніколи овець, ви знаєте, він, можна так сказати, не жене, не б'є, не знущається над ними. Він їх просто кличе, і вони йдуть за ним. Друзі, наш Господь, Він каже, я є пастир добрий. Якщо ми сьогодні в цьому місці слухаємо Слово Боже, брат проповідує, сьогодні навіть, я так скажу, в різних зібраннях теж різні брати проповідують і по-різному. Нібито одне й те саме Слово Боже, правда? Але проповідується часом по-різному. Я не знаю, як ви, але я так на одне місце чуєш думку таку, думку таку, думку таку. І часом буває і небіблійне вчення. Нібито Слово Боже, але не біблійне вчення, друзі. І через цього, хто говорить, ви знаєте, може говорити пастир, а може говорити не пастир, тобто не Ісус. І сьогодні важливо для нас, ви знаєте, чому я так порівнюю? Тому що Ісус порівнює нас з вівцями своїми. Він в одному місці каже, не бійся, черідко мала, бо Батько благоволив дати вам Царство Небесне. Важливо розрізняти той голос, особливо коли стільки різних голосів, або коли темрява навкруг. Коли, ви знаєте, настільки складні обставини, що люди сьогодні кидаються, той в те вірить, той туди біжить, той те почув, там ось так буде. Але той, хто знає голос пастиря, і він сьогодні слухає Слово Боже, як проповідується, чисте добірне зерно сіється, і він розрізняє. Оце голос пастиря. Оце Господь говорить істинно, Слово Боже, без перекручення, без примісі, без, ви знаєте, добавляння і віднімання. В чистоті, так як насіяв Господь, так сіється сьогодні оце Слово. І це говорить Господь. І ми сьогодні повинні розрізняти. Ви знаєте, друзі, більше скажу. Ми знаємо, що в нас є в церкві сьогодні пастиря, правда? Але я так сидів і думав, і собі думаю, кожен чоловік, та й, напевно, кожна сестра, в якої чоловік невіруючий, вона є пастирем в своєму домі, поки не покається чоловік. Ну, так я розумію.
І ви знаєте, кожен чоловік є пастирем в своєму домі. Якщо сьогодні брат дивиться сьогодні на пресвітера в церкві і думає, ото пастир, а я, ну, як пастир скаже. Але ж ти пастир в своєму домі. Тобі доручені вівці, і ті вівці ти повинен, ви знаєте, пасти. За тих овець ти повинен дбати. Ти повинен дивитися, чи овечка напоєна, нагодована. Якщо вона скалічена, чи її треба лікувати, впору надати допомогу тій овечці. Ви знаєте, пастир знає час, коли доїти, коли, ви знаєте, приносить приплід отара, коли шерсть стрижуть з отари. Пастир знає, на це все свій час. І я скажу так, браття і сестри, ми сьогодні пастиря в своєму домі. І Господь наблюдає за ввіреною отарою. Ви знаєте, є сьогодні багато пастухів, які пасуть самі себе. Навіть якщо взяти з дому свого, правда? Аби мені було добре, а там як там? Мої діти, моя дружина, мої батьки там, чи внуки мої, чи племінники мої, чи там брати, сестри. Не переживай. Це неправильно, друзі. Треба переживати. Треба думати, треба молитися. Треба стояти в проломі. Можливо, один хтось з нас, з цілої родини, може тільки стати в пролом, бо інші далеко розсіяні, як ті вівці по горах. А Господь ходить, шукає. І ви знаєте, не раз ми чуємо з цього місця такі слова, що Богу потрібні що? Наші руки і ноги, правда? Наші уста. І Господь через нас пасе або находить тих овець і приводить. І каже, буде одна отара і один пастир. Хочеться прочитати ще, як пише апостол Петро. <clears throat> Це буде з 4 розділа, вірніше, з 5 починаються такі слова. Пастирів ваших благаю я, співпастир і свідок страждань Христових і співучасник слави, яка має відкритися. Так починає цей розділ апостол Петро. Пасіть отару Божу, як у вас, доглядаючи за нею не примусово, чуєте? А добровільно, так як Богу угодно, не для ганебної користі, але щиро. І не пануйте над дорученим вами, а подавайте приклад стадові. А коли з'явиться пастир-начальник, ви одержите нев'янучий вінець слави. Також і молоді, будьте покірні старшим, а ви всі, зодягнувшись у смирену мудрість, будьте покірні один одному, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Ви знаєте, це слово сьогодні не тільки до пресвітерів, до пастирів, це слово сьогодні до всіх нас. Але я хотів би зауважити одну річ. Каже, не з примусу, А з любов'ю, так як свою отару пильнувати. Чи це домашня, чи це церковна. Ви розумієте, про що я кажу? Слава Господу! Не з примусу, а добровільно. І не з користі, друзі. Тому що ми розуміємо, що це не наше. Це Господнє стадо. Кожна душа – це овечка Господня, якою цінує Господь. І так, як я з самого початку прочитав, іде, оставляє 99, бо вона дуже цінна, та овечка. І може вночі, і може в дощ, і, можливо, десь на гору треба забратися високо, але знаходить. І дуже-дуже велика радість. І каже, так само буває радість на небесах у ангелів Господніх, коли ми бачимо, отут преклоняються коліна, коли тут проливаються сльози, коли тут Господь приводить, ви знаєте, в стадо овечку, яка загубилася. Хай нас Бог всіх рясно благословить. Ісус каже, я є добрий пастир. Хай Бог нас благословить. Ми зараз преклонимо наше коліна і подякуємо Господу.